Бухгалтерський облік розрахунків з бюджетом. Пенсійний збір за першу реєстрацію автомобіля. За матеріалами статті Олени Сятковської. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено в статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку сплати пенсійного збору при першій реєстрації автомобіля. Відображення в бухгалтерському обліку отримання цільового фінансування на придбання автомобіля здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції «Отримання фінансування на придбання ен а», рахунок, ка ка ве, суму з пе де ве, ставку пе де ве та суму без пе де ве. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в бухгалтерському обліку оприбуткування автомобіля здійснюємо за допомогою документа «Надходження ен а» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження ен а» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції «Придбання ен а» та джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На вкладці «Необоротні активи» обираємо вид необоротного активу, ка ка ве, рахунок обліку, кількість, ціну, суму без пе де ве, ставку пе де ве і суму з пе де ве. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку нарахування та включення до первісної вартості автомобіля пенсійного збору проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо нарахування та включення до первісної вартості автомобіля пенсійного збору. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати».
Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку перерахування сум постачальнику автомобіля та пенсійного збору до бюджету здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операцій «Перерахування сум постачальникам» та перерахування інших податків, рахунок, К К В, суму з П Д В, ставку П Д В та суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку введення в експлуатацію автомобіля здійснюємо за допомогою документа «Введення в експлуатацію» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Введення в експлуатацію» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції «Введення в експлуатацію». На закладці «Основна» відображаємо місце зберігання та матеріально відповідальну особу. На вкладці «Необоротні активи» обираємо вид необоротного активу, К К В, джерело фінансування, рахунок обліку, рахунок зносу, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В, суму з П Д В. Далі записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку повернення невикористаного цільового фінансування здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції «Повернення коштів», рахунок, К К В, суму з П Д В, ставку П Д В та суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням ку ар коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!